Простріл! Бурляй відгукнув. По сигналу Вадим Бурляй з лівої штрафний для фаворита. Забиває прямо ударом зі штрафного, друзі, Вадим Бурляй. Шоста хвилина. І на цій шостій хвилині таки Максимус. Капітан Максимуса Скрипка. Прикладається з правої. Желіба випереджає Сукачова. Вже з боку номера два порушення правил проти Желіби. Показав арбітр жовту картку. Так, друзі, виявляється, що після свого одного з попередніх жестів Бурляй проходить Провоторова Вадим, віддає на Остафійчука, той скинув під удар. Гордий простріля. Перехоплена ця передача Романом Сметанюком, а віддає він на суперника. Бурляй двох прибирає зі свого шляху, в тому числі кіпера. І робить дублі по двоє. Валерій Сукачов підхоплює і шукає адресата. І знаходить його в обличчі Сметанюка. Далі м'яч Провоторов низом. Старанчук. Бурляй на дальню стрибку. Сукачов. Скрипка. Видивляється Романа Сметанюка. Боровський. Боровський е, зараз в напрямку Кепа. Кірсанов забрав голкіпера Максимуса. Менше ніж півтори хвилини до перерви. Сукачов в чужій штрафній площі.
Скидка від Желіби. Боровський забиває. Андрій Боровський. три нуль за три секунди, друзі, до перерви. Забиває гол. Бурляй. Проходить двох і м'яч у грі. Бурляй вже в чужій штрафній площі. Бурляй не заб'є зараз Вадо. У володінь кіпера там уже Максимус м'ячем заволодівав. Жовта для Андрія Правоторова, дев'ятого номера Максимуса. Остафійчук б'є, влучає м'яч у поперечину, головою Скрип. Нагорний забирає, назад віддає на голкіпера. Голкіпер стає адресатом. Нагорний. Бурляй, Остафійчук. Прискорився. Стрибков, Остафійчук і чотири нуль за рахунок. Олександр Стрибков асистує Андрію Остафійчуку. Вибігає фаворит. Наразі розвиває Віталій Кузаний. Андрій Боровський з лівої. Виручає Максимус голкіпер Кірсанов. Контрвипад уже від команди Максима Скрипки. Низом. Забиває, замикає дальню стійку Максим Скрипка. двадцять шоста хвилина і Максимус. Боровський. Перехоплення від третього номера. І він відіграє Боровського. Той починає притримувати Сметанюка. Жовта для Боровського з фаворита. І, відповідно, перший фол по перерві для команди Желіба. Кузаний. Фол проти Кузаного зафіксовано з боку Максима Скрипки. Але, як бачимо, Лапин. Відборовся Максимус успішно на чужій половині. Сметанюк у ближній кут. Бурляй. Залишається з м'ячем, б'є у ближній кут Вадим Бурляй. Червоний записував неподалік центральної лінії. Дабл пенальті від Бурляя. Не реалізує Вадим удар з десяти.
Чумак. Боровський. Боровський. Ще один сейв від Кірс. Желіба. Кеп шукає. Боровського натомість забирає. Страж. Кірсанов. Тут він теж у грі, але є добивання від Олександра Желіби. І фаворит відзначається в п'яте. Стає рахунок п'ять один на партнерів. І так відскочив м'яч на край протилежний зі свого правого. Фаворит втілює аут. Боровський. Кузаний низом. І на кутовий м'яч йде уже від ноги голкіпера Максимуса Артема Кірсанова. сорок п'ять секунд чистого часу до завершення.